Сергій Ребров оголосив заявку на матчі Ліги націй. «Динамо» спробує створити диво у грі із Зальцбургом, а також гарячий інсайт від «Футбол України». Вітаємо, друзі! З вами «Футбол України». Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком звично закликаємо вас підписатись на наш канал, якщо ви досі не з нами. Ну і поїхали! Розпочнемо сьогоднішній випуск із четвертого туру чемпіонату України, адже там картина домальована. Розпочався ігровий день неділі матчем «Лівий берег Чорноморець», у якому дебютант У П Л здобув свою першу перемогу, вирішальний гол на рахунку Якиміва. Першу перемогу в сезоні здобув і рівненський Верес. У Ковалівці вони здолали Колос, перемогу команді Шандрука приніс гол Шарая. А Карпати знову поступилися у чемпіонаті. Ел Ен Зе завдяки голам Пасіча та Яшарі здобув вольову перемогу. Тож у турнірній таблиці нині два лідери – це Олександрія та Ел Ен Зе, вони мають по дев'ять балів. Однак команда Ротаня має ще матч у запасі. По сім очок набрали Полісся та Кривбас, Шахтар, маючи шість очок, йде п'ятим, стільки ж набрав Рух, але має гру у запасі, а також Динамо, але підопічні Шовковського не зіграли ще дві гри. шість очок також у Зорі та Ворскли, Карпати і Верес набрали по п'ять балів, три очки у Інгульця, Чорноморця та Лівого берега, два бали у Колоса і лише один у Оболоні. Ну а далі до київського «Динамо» розкажемо, як команда Шовковського готується до гри із Зальцбургом та які проблеми зі складом має київський колектив. Отож, вже сьогодні о двадцять другій нуль нуль на стадіоні Зальцбурга Red Bull Arena кияни зійдуться із місцевою командою. Нагадаємо, перший матч завершився поразкою нуль два. Цей матч буде обслуговувати турецький рефері Халіл Умут Мелер, пряма трансляція на сервісі Megogo. Перед грою Олександр Шовковський розповів про кадрові втрати команди. Так не прилетів до Австрії Віталій Буяльський. Ще після матчу з Карпатами він погано себе почував, у нього піднялась температура. Відсутні також Володимир Шепелєв та Максим Дячук, йому зробили операцію. Усі інші гравці готові вийти на поле. Також розповів Шовковський і про мотивацію «Динамо» на цей поєдинок. Ми ніколи не відокремлюємо себе від українського народу. Зараз вкрай непроста ситуація, багато міст і сіл залишилося без світла. Багато наших захисників є футбольними фанатами і вони вболівають за «Динамо», за інші клуби, тож ми прагнемо зробити усе можливе, щоб подарувати їм хоч трохи позитивних емоцій. Ми будемо робити усе від нас залежне, щоб переломити хід цього двобою на свою користь, незалежно від того, наскільки несприятливим для нас був результат першої гри. Ми сподіваємося показати, що за будь-яких обставин, за будь-якої ситуації, що б не відбувалося навколо, ми завжди будемо йти до кінця і прагнути зробити якнайкраще те, що ми вміємо.
Яким би складним не було становище, ми, українці, ніколи не будемо здаватися. Думаю, цей посил важливий для нас усіх. Так було, коли наші спортсмени виступали на Олімпійських іграх, і сподіваюсь, так буде всюди і завжди. До слова, на сьогоднішнє протистояння Зальцбурга та Динамо наш партнер пропонує дуже широку лінію, і там ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, на вас чекає ексклюзивний бонус. Далі на черзі у нас національна збірна України, адже Сергій Ребров озвучив список футболістів, яких викликає на вересневі поєдинки Ліги націй. У списку Реброва двадцять шість футболістів, із них виділяємо, звісно ж, присутність динамівців Кабаєва та Піхальонка, а також відсутність Зубкова. Також шість гравців у резервному списку – це Михайліченко з Полісся, Сваток з Остіна, Буяльський із Динамо, а також Сікан, Різник і той же Зубков із Шахтаря. Нагадаємо, у вересні збірна України проведе два матчі у групі Б один Ліги націй. сьомого вересня у першому турі синьо-жовті прийматимуть Албанію на стадіоні Епет Арена, а десятого вересня на стадіоні Еден Арена зіграють виїзний поєдинок проти команди Чехії. Ну а далі поговоримо про трансфери, адже тут у нас клуб У П Л, який залишився без головного тренера, ексклюзивна інформація від Футболу України щодо трансферу Кривбасу, ну і Ванат його не скидає з рахунків міланський Інтер. Отож, розпочнемо з нашої ексклюзивної інформації. За даними Футбол України, двадцятирічний ганський форвард Принц Аду найближчим часом змінить клубну прописку. Африканець перейде з Кривбасу до чеської Вікторії Пльзень. Чеський клуб заплатить за двадцятирічного футболіста один мільйон євро. До слова, саме проти Вікторії Кривбас грав у кваліфікації до Ліги Європи, і саме Аду забив єдиний гол українського колективу у цьому протистоянні. Ще один гравець, який покине Кривбас, це Клім Приходько. Футболіст перейде до команди «Лівий берег», із якою вже досягнуто домовленості про оренду, угоду підписали на один сезон. Без клубу залишиться також Ігор Харатін, як повідомляє Ігор Бурбас, гравець, який нібито очолив бунт проти головного тренеру клубу з Ковалівки, днями має покинути Колос. Сторони узгоджують умови припинення співпраці за обопільною згодою. Зауважимо, Харатін став гравцем Колосу лише на початку липня і за першу команду зіграв лише три офіційних матчі. Карпати вирішили відмовитися від послуг півзахисника Максима Чеха. Він більше не входить у плани нового тренерського штабу, про це пише Спорт точка ю а. двадцятип'ятирічний хавбек отримає статус вільного агента. Чех виступав за Карпати з літа двадцять третього. На його рахунку вісімнадцять матчів, один гол та один асист. Чорноморець офіційно закрив угоду щодо переходу Івана Петряка. Умови контракту із футболістом наразі невідомі, але раніше мова йшла про річну оренду. Без головного тренера залишається Зоря. Після поразки від Руха нуль три команду покинув Юрій Коваль, про що сам наставник розповів у коментарі для Тато Таке. На найближчий матч клуб виведе на поле Младен Бартулович, а далі буде ухвалено рішення з приводу кандидатури нового наставника. Ймовірно, саме Бартулович залишиться у клубі на посаді одноосібного головного тренера. А от Інтер все ще не скидає з рахунків Владислава Ваната. За даними Чіта Челестре, міланський клуб спробує повернутися до варіанту із нападником збірної України під час зимового трансферного вікна. Однак рішення залежатиме від того, наскільки результативними будуть нападники Інтера Марко Арнаутович та Хоакін Корреа, якщо, звісно, аргентинець не покине команду до того часу. Ну і на завершення випуску поговоримо про Шахтар, який знову змінює місце своєї дислокації, а також Романа Яремчука, він феєрично вийшов на заміну у матчі Олімпіакосу. Із Романа давайте і розпочнемо, адже він забив свій дебютний гол за грецький клуб. У матчі другого туру Суперліги Олімпіакос приймав Калітеу, Яремчук з'явився на полі на шістдесят восьмій хвилині, а вже на сімдесят шостій вдало зіграв на добиванні та приніс своїй команді перемогу із рахунком два один. Від порталу статистики SofaScore Яремчук отримав оцінку сім і чотири, це один із найвищих балів у цьому поєдинку. У наступному турі Олімпіакос зіграє проти Ламії на виїзді, цей матч відбудеться тридцять першого серпня. А от щодо Шахтаря, то за даними Футбол двадцять чотири, на час виступів у Єврокубках гірники повернуться до Львова. Своєю базою на цей період команда обрала Львів-арену, там вони будуть тренуватися. Вже розпочалося облаштування великого спортзалу. Мешкати команда буде у готелі «Нобіліс» у самому центрі Львова. Раніше Шахтар розглядав варіант побудови двох полів у селі Стрілки Львівської області, однак згодом цю ідею було відкинуто через чималу відстань між містом та селом. Нагадаємо, домашнім стадіоном гірників у Лізі чемпіонів буде Фелтінс Арена, що у Гельзенкірхені. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Не забудьте також перевірити підписку на наш канал. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.